Щось півень хотів розібратися. Не зрозуміло, з ким він хотів розібратися. З ким ти хотів, Педро, розібратися? О. Що ви впізнаєте своє потомство, яке ви не хочете глядіти? У тих маленьких впізнаєте своє потомство? Сонечко, а чого це вони так всі вкупу стали?
Ну, вони біля цієї самочки щось, бачиш, от видно, вони її давно не бачили.
А, і вони по типу дивуються, да?
Але мені дивно, де вона, бляха, зараза сидить.
Педро щось такий дуже борзий, чуєш?
Ну.
Педро, ти успокоїшся чи ні? То не твої дівчата.
Він хоче, щоб це сакі йому раз люлей дали.
На це накостеляли, да?
Да.
А вони щось так стоять, так, знаєш, по типу як спілкуються, щось вони так, щось один одному розказують.
Да.
Чуєш, може, це ця, що десь сидить в кущах, прийшла їм щось розказує, якісь новинки.
Ну от оце ж я ж про те.
І вони пити хочуть, чуєш? А в нас тут, може, налить їм тут поставити ще відро.
Та ні, то там ж є вода, що вони.
М? От цікаво мені їхнє зібрання, що вони зібралися тут, братики, сестрички, і до чого це вони тут так позбиралися. Маруся. До чого вони тут зібралися і що їх так і розтурбувало? Чуєш, кіця, може це вони щось трясуть за щось? Ну якась така дивна поведінка їм не притаманна.
Ні, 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 ні. Чого? Вони тут спокійненько себе ведуть, просто менше самочок, бачиш.